Я жінка, і в мене зменшилося лібідо. Що мені робити? По-перше, зрозуміти, чи не залежить зараз це від вашого циклу місячних. Тобто, а за природою це є нормою, коли у вас е, тільки пройшли місячні, і у вас буде йти, а ваше лібідо буде йти вгору, щоб до овуляції вам дуже сильно хотілося. Так задумано природою, щоб яйцеклітина, котра вийшла, була опліднена, і у вас була дитинка. Тому ваша сексуальна жага буде рости догори. Потім, коли овуляція пройшла, ваша сексуальна тяга буде падати вниз, аж доки знову не підуть місячні. Ваш організм не дурень, він все розуміє, тобто це так і повинно бути. Друге, якщо у вас низьке лібідо під час овуляції, треба подивитися на ваш рівень стресу. Якщо дуже занадто великий рівень стресу, мозок активує систему гальмування сексуальних імпульсів і не дає вам розмножуватися. Тобто, якщо зараз ви в Україні і вас оточує дуже велика небезпека, то, звичайно, ваш мозок не дурень і він вам не дасть розмножуватися там, де небезпека. Тобто, вам повинно, скажімо так, ви повинні зменшити рівень стресу, тоді вам буде хотітися. Третє, це можливі невербальні фактори, котрі ви навіть не помічаєте. Про що я кажу? А сорок сім — п'ятдесят п'ять відсотків жінок за, ну, там були іслідування, а вони мають дуже чутливу систему збудження та гасіння сексуальних імпульсів. Тобто, що я кажу, є речі, котрі іншим жінкам можуть бути все одно, ну, наприклад, чоловік колупається у носі, а вас цей жест буде спонукати відмовлятися від всіх тактильних відчуттів з вашим чоловіком. Тому вам потрібно провести маленький такий дослід. Тобто, коли саме у вас е, з'являється сексуальне збудження, а потім дивитися за ним і де воно гасне. Це може бути, що хтось там щось почухав, чи дитина б'є у стінку, ви це чуєте, чи ще щось. Те, що інші дівчата можуть, можуть казати, то що тут такого, я займаюся, мені нормально. Пам'ятаємо, що е, хоча ми і схожі, але є е, декі, декілька факторів, котрі, можливо, саме вас, е, скажімо так, змушують не займатися коханням.
Четверте. А стан вашої а, сексуальної системи фізичної. Тобто я зараз кажу про а, полові органи, про репродуктивні органи. <laughs> Я намагаюся на солов'їні дуже гарно стріляти, але коли втомлююсь, таке буває. Продовжимо. Тобто, якщо у вас є якісь хвороби, а, можливо, хронічні, можливо, десь щось стріляє, десь щось болить під час сексу, то організм буде вважати це загрозою і буде е, намагатися зменшити кількість актів, тобто, ну, зменшити рівень болі, котрий е, з'являється при сексі. Тому, якщо у вас є під час статевого акту якісь болі, щось стріляє, треба себе пересилити та сходити до гінеколога. Можливо, там нічого страшного, трошечки таблеточки попити, все буде добре. А можливо, саме зараз, якщо ви сходите, то ви, ну, скажімо так, спасете себе від дуже серйозних наслідків. І п'яте, що можливо, можливо, на вас давить соціум. Зараз поясню. А є, є такі дівчатка, котрим сексу потрібно, ну, наприклад, двічі на місяць або тричі. І якщо ви не відчуваєте якогось дискомфорту, ну, тобто ще місяць тому для вас це було норма, а зараз ви за це переживаєте, то треба знайти коріння. Хто вам цю думку підселив до мозку? Тобто, я про що кажу? А інколи, інколи а, нам все добре, поки якийсь там чоловік або жіночка не прийде і скаже: слухай, а чого ти так мало займаєшся сексом? І ти зразу така: а насправді чого я так мало займаюся сексом? А то мій чоловік зараз піде і все. Тобто у вас все було добре, ви займалися три-п'ять разів на місяць, і вам було отак от. А тут зараз рівень стресу був, був тут. Вам сказали, що якщо ви не будете трахати вашого чоловіка, його трахне хтось інша. Рівень стресу тепер тут. Тобто було п'ять, стало три, тому що стрес рівень виріс. І ці три, ви думаєте, так, треба щось так от робити, щоб він не пішов, треба щось там таке фір... А ми, чоловіки, також це відчуваємо. Тобто, а якщо все було добре, а зараз стало погано, і чотири пункти не допомогли, то п'ятий – шукайте коріння серед, е, біля вашого оточення, серед вашого оточення. Я думаю, що там хтось вам щось колись не те казав. А цю тему можна продовжувати безліч довго, тому що на жіноче збудження впливають дуже багато факторів. І тому ви в аптеці не знайдете, як у нас у чоловіків віагру. Ну, ну як ми чоловіки, ти віагру прийняв, гормончики пошли, Речовини пішли, штуцер встав, все, можна робити вже. Тому що наше збудження трішки інакше. Жіночі збудники, навіть якщо вони є у секс-шопі, але вони діють на фізіологію, тобто холодіє дихання, твердіють соски, мокріє знизу, ну і так далі. Але якщо жіночка не хоче мозком цього чоловіка, хоч відро вона вип'є, окрім тілесних проявлень, нічого не буде, секса не буде. Тому, якщо хлопці це дивляться, не шукайте свячений грааль, його нема. Жінка, якщо вас не схоче, то хочу, то тільки можна виробити і все. Але це незаконно, пам'ятаємо. Так що встрітимося, зустрінемося у наступному ролику. А якщо ви додивилися до кінця, до кінця, дуже вам дякую. І напишіть, будь ласка, солов'їною краще чи за звичайною? Або ні. М?